Сьогодні дев'яте серпня. Прийшов я на свою пасіку. Сьогодні буду сім'ї передивлятися в апідоміку. Тут в мене три сім'ї бакфасти. Купляв я матки в травні місяці двадцять другого року. Е, сім'ї створював, можна сказати, з нуля. Тобто брав по дві рамки з печатним розплодом в сильніших сім'ях і одну рамку кормову. У мене були заготовлені, завжди є на запасі. Е, підставляв, значить, п-, три рамки получалось у вулику. Я ставив, вся льотна бджола перелітала, яка була на рамках, де розплод, перелітала назад до себе у вулик, ну а вся молода нельотна бджола залишалася, ну і печатний розплод на виході. Підставляв я кліточку з маткою у вуличку на двоє суток. Потім я їх випускав, це двадцять дев'ятого травня я їх випустив матки, ну і все. Сім'я почала працювати, матка обліталася і почала сіяти. Е, коли перший мед качав на початку червня місяця, е, після липи, як липа перецвіла, у кожній з цих сімей, от в мене вони у голубому, білому і зеленому вулику. Три сім'ї бакфаст в апідоміку. Я у кожній з цих сімей взяв по дві рамки вже з медом. Зараз хочу передивитися, як станом на дев'яте серпня, як у них там справи. Так, димар. Дими, ти мені не сильно треба. Тут в хатинці, щоб ти мені дихав. Так, відкрив вікно, щоб вони вилітали. Сьогодні добра хмарна погода, то бджоли сюди не повинні залітати. Перед дощиком слабше літають. Так, ну перш дивлюся, моль. Перш дивлюся в зеленому вулику. Ну, з вулиці зелений це вулик. Сітку запрополісували, добре перепечатали були. Ось прополісом. Значить, до зими готовляться. Так, і дивлюсь, що тут. Ну, от, виходить, сьогодні дев'яте серпня. Бджоли на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять рамок. Ну і тут, тут певне дванадцять рамок, дивлюсь, так приблизно більше на одну рамку.
От зразу видно бджолу Бакфаст. Риженька така, світліша, ніж наші, до яких обичні, до яких привикли. Так, ця рамка вже з медом теж. Трошки меду є, вже почали печатати. От. Наношують. Взяток продовжується. Я думаю, через дві неділі можна знову буде пару рамок викачати. Ось та рамка. Це вощинку я підставляв, вони як гарно вон, ще не дотягнули трошки. Гарно відтягнули. Так. Ця рамка важка з медом. Трошки почали печатати, а то все наприск. Доносять і допечатають. А, а ця вощинка не тянуть навіть. Не потягнули чогось. А, ця рамка важка. Тоже з медком. Ну, і слідуща рамка вже бачу з розплодом. От розплод. Зверху трошки медку, а то все засіяно. Такі якісь тривожні бджоли, хоча порода Бакфаст вважається одна із самих спокійних бджіл. Не агресивних, спокійних. Ну, може, це погода така хмарна. На дощ то вони. Як варіант. Ну, от видно. Бакфасти видно, вони такі ось добре видно. Ця рижа, а ця така більш чорна, сіра.
Так, ну розплод є. Тут, а де не запечатаний, там все засіяно молодим розплодом, личинками. Так, ставлю на місце. Нормально, не треба їм рамки підставляти, їм хватає, вони навіть і вощинку ще не потягнули. Так що закриваю їх. Дивлюсь далі, хай носять мед. Ну, естественно, це вже на той рік буде видно, наскільки сильна ця сім'я. На цей рік вона набирає тільки силу. Так, головне, що в них є робота. Не, не байдикують. Так, можна вас накривати. Є так, слідуючий вулик. Це в мене білий він. Звідти з надвору. Дивимося, як тут справи. А тако до кінця не буду, більш половини подивлюся. Далі немає смисла лізти. Опа, запрополісували як вон до, до рамки. Так, значить, тут які справи. Ця рамка легенька. Ну, он мед трошки є, наприск, щось як то почали печатати. Але рамка легенька, меду там мало. Вони як запрополісували, не можна одерти. Так, ця рамка важча. Тут наприск. Он добре видно, де бакфасти. Їх легко знайти. Вон вони такі рижі, світлі, ось бакфаст. Вон бакфаст. Ну тут вже, звісно, більшість бакфаста вже. Але ще де-не-де попадаються бджоли. Звичайні. Так, це теж вощинка стояла, оттянули.
Ця рамка важча вже. Ця рамка важка. А тут може знайду і матку покажу. Так, тут перга, мед, перга, рамка добра в зиму. Так, ця рамка в зиму добре. На цей рік я їх жалію. Мед весь з них не викачую. Ну а на слідуючий рік вже буде по повному качка меда в них. Так, тут, ну от так як кажуть, запечатано. Мед зверху, все остальне розплод. Вся рамка в розплоді. Ну, це настоящий бакфаст. Зараз, якщо знайду матку, то покажу. Вона в мене жовтою міткою. двадцять другого року, в цьому році жовті міточки ставлять. Так, тут. Ну от теж розплод, де немає розплода, все засіяно яйцями. Тобто матка, де тільки місце освободилось, зразу вона засіває. А ось і матка жовтою міточкою бакфаст. Надіюсь, що видно. Маточка бакфаст. Так, все, матку знайшов. Матка сіє, мед збирають, місця їм вистачає. Далі гніздо розбирати не буду. Отак їх без димара можна подути злегенька, вони теж забігають. Опа. Так, ну і зараз ще одну сім'ю бакфаста гляну. Сьогодні бистренько, довго біля них немає чого бути. Подивитися, як справа, чи їм все вистачить не тісно. Мед збирають, матки сіють. Більше нічого не треба. Так, накриваю і вас. А тому вже починається на, на осінь.
Так, от такі в мене сіточки ставляться вони. Плотненько, бджола ніде не вилізить, не вибіжить. Так, ну і ця сім'я. Дивився їх останній раз в червні місяці, коли викачав мед. Більше бджоли не передивлявся ці. Попідставляв їм рамки, ну і для них особо такої роботи в цьому році немає. Це вже на слідуючий рік треба буде до них бігати, як і до остальних, кожного тижня, а то й два рази на тиждень. Так, а то я не посчитав тут рамки, а тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тут тринадцять рамок. Ну тут дванадцять рамок, да, воно навіть видно. Там одинадцять, дванадцять, тринадцять рамок. А оця рамка з медом важка. О, позаносили, позапечатували трохи. Бджоли на крайніх рамках небагато. Там вже можна буде на слідуючий раз, на слідуючій неділі, як буду дивитися, е, позабирати рамки ось такі, де там не оттягнута вощина. А ця рамочка, вони то відтягують, ось бігають, але вона їм вже не потрібна. Вже все одно діло йде ближче до осені, до зими, так що ще трохи часу пройде, де й треба буде гнізда складати. Ця рамочка теж з медом наприском починають печатати. Це теж вощина, між прочим, ставив. Одну добре потягнули, мед складають, другу не потягнули. Якось вони так на вибір. Так, ця рамка важка з медом. Приклеїли. Да, ця рамка вон медова. Ця медова рамка запечатана. Таку рамочку вже можна і качати. Ну, от я ж кажу, десь дві неділі пройде, мед буду качати. То я думаю, знову в кожній із цих сімей буде по дві рамки так само взяти з меду. Ну, от, будь ласка, сім'я з нуля створена, з одної матки, можна сказати, і двох рамок з розплодом, а чотири рамки з медом за сезон вже принесли. Плюс тут ось де розплод, це я качати не буду, плюс собі трохи меду нанесли. Ну а на слідуючий рік надіюсь на бідон меду з кожної цієї сім'ї.
Нормальна сім'я стільки й должна приблизно принести, як мінімум за сезон. Не за раз, за сезон. Так. Ну тут теж запечатаний розплод, де пусті соти матка або посіяла. Ось матка теж бігає, жовтенька, жовтенькою міткою Бакфаст, рижа. От, якщо видно, надіюсь, що видно. Матка бігає, сіє. Так, все, теж ставлю на місце. Повний порядок. Так, і складаю вас до кучі. А як тяжко їде. Запрополюсувала і не можна попхати. Це крайня рамка щось не пускає. А ця вкусить хоче, но ніяк не може уцепитися. Так, мушу по одній. Хотів попхати всі зразу, щоб не мучити їх. Такс. А, одна вжалила. Що, це полезно. Так. Так, все. Рамки назад поставив, накриваю. Так як було, сіткою теж заставляю. Так вони плотненько у мене стають тут. Ну і наверх отакий лежак. Оп. Все. Так, ну що, сім'ї нормально. Розвиваються. Думаю, на слідущий рік будуть гарні здорові сім'ї. А вже буде на двадцять чотири рамки, на повний вулик. На такі бакфасти. Бджоли, ну, відносно спокійно. Я не скажу, що вони агресивні. Вже повну оцінку я зможу дати вже на слідущий рік по тому, як сім'я буде працювати, носити мед, матки сіяти. В цьому році вони тільки так свою силу показали, ну, я думаю, десь на п'ятдесят відсотків.